Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio 21.com. Продовжуємо тему умовних речень, conditionals. І перед нами 470 вправа з сьомого видання Голіцинського. Тут треба розкрити дужки і переписати кожне речення в три способи з трьома типами умови. Нагадаємо собі, що таке три типи умови. Отже, перший тип умови — це Conditional 1, відноситься до present і до future, будується відповідно, ось як тут намальовано, з if present simple, далі може бути або will, або might і голий інфінітив. Якщо мені потрібно нереальну умову, мені тоді потрібен conditional другий. І тут у мене більше різноманіття, після if може бути past simple, а в принципі любий past може стояти, крім перфектів. Далі може бути на вибір якесь модальне дієслово, можна could, можна might, можна would, там є ще варіанти, ну і знову ж таки голий інфінітив. Це все про майбутнє і про теперішнє. І третій тип умови, найкучерявіший, найцікавіший, це нереальна умова щодо минулого часу, що б це не означало. І далі past perfect в умовному реченні і ціла купа модальних дієслів плюс перфектний інфінітив у головному реченні. Ну, таке воно собі, трошки замудре, а тепер подивимося, що ми маємо тут. Отже, перше. If you щось там busy, I leave you alone. Якщо ти зайнятий, я тебе залишу самого. Або саму. Або дам тобі спокій. Можна і так це перекласти. Отже, якщо це буде перший тип, це буде виглядати так. Це реальна умова. If you are. Нам треба теперішній час після if busy, кома, обов'язково, якщо речення починається на якщо, на умовне речення, у нас має бути після нього кома. І далі I will leave you alone. Це можна розуміти я як залишаю тебе, даю тобі спокій, або я дам тобі спокій. Це може стосуватися як теперішнього, так і майбутнього. Тут немає контексту, тому досить важко зрозуміти, чого воно стосується. Далі, якщо у нас другий тип умови, це буде приблизно так. If you were busy. Якби ти була зайнята, кома, але треба розуміти, що в реальності ти не є зайнята. Тобто, насправді, людина нічого сильно там не робить. Я би дала тобі спокій. I would leave you alone. Але не дам. Не дам, бо ти не зайнятий нічим. Ось така логіка. Тут ми вже говоримо не про ті події, які реальні, а про ті, які в нас в голові. І тепер останній варіант, третій тип умови. If you had been busy. Якщо важко запам'ятати, що куди ставиться, варто використовувати шпаргалку, коли пишеш. Це абсолютно нормально на початкових стадіях, потім все запам'ятовується. І далі Я би тут дописала yesterday. Якби ти вчора був зайнятий, але не був. І далі I would have left you alone. Але я цього не зробила. Отже, ще раз. Перше речення – це реальність зараз або в майбутньому. Друге речення – це нереальність зараз або в майбутньому. Насправді цього немає. Це не відбувається. А реальність у нас тут. Ось що реально є. Оце і оце. Оце справжня ситуація. А те, що ми говоримо, це ситуація, яка існує тільки в нашій уяві. Ми припускаємо. І далі третє речення – це нереальність у минулому. А реальність є ось тут. Ось що відбувалося реально. Відбувалося оце і оце. Все залежить від часу, до якого часу відноситься моє речення і про який час воно розповідає. І другий момент, мені важливо пам'ятати, про що я говорю. Я говорю про реальні речі, тоді це перший тип умови. Або про вигадані речі. Тоді це або другий, або третій, залежно від часу. І от так буде всюди і надалі. Дивимося наступне. If my friends come to see me, I що-то там very glad. Якщо мій друг прийде побачитися зі мною, я буду щаслива. Перший тип умови, present у умові, і далі буде will, I will be glad. Ну, напишемо переклад, нехай буде для ілюстрації. Ось воно, якщо, далі прийде, і далі я буду. Це і є тип перший. Реальність. Тепер, що буде, якщо буде нереальність? Буде ось таке. If my friends came to see me, comma, I would be glad. Як це буде перекладатися? Якби, зауважимо, там було якщо, а тут буде якби. Мій друг прийшов до мене, ну, в гості, можливо, я була б щаслива. Що ми бачимо тут? If у нас перекладається як якби. Далі, тут минулий час, як і в нас, до речі. І I would be glad, я була б щаслива, зауважимо на оце би. І це є type другий. Нереальна умова теперішнього і майбутнього часу. Добре, йдемо ще далі. If my friends had come to see me. Ну і допишемо сюди yesterday, щоб було зрозуміло, чому ми тут поставили третій тип умови. Зробимо відсилку на час. I would have been glad. Тобто, якби, знову якби в нас, якби мій друг прийшов до мене вчора, але не прийшов, треба це розуміти, я була б щаслива теж вчора. Сьогодні, може, вже і ні. Але вчора я була б щаслива. Що ми маємо тут?
If, якби, had come, прийшов. Ну і ось наш модальне дієслово плюс перфектний інфінітив. Ось так воно працює. Візьмемо ще одне. If mother, щось там a cake, we have a very nice tea party. Якщо мама купить пиріг чи торт, ми будемо мати гарне чаювання. Реальна умова в теперішньому і в майбутньому буде так. If mother buys a cake, кома, we might. Можна will поставити, але мені набридло вже will, я поставлю might. Have a nice tea party. Якщо мама купить, ми будемо мати або матимемо. Ось перший тип умови. Реальність. Тепер нереальність. Якби мама купила, но мама не купить і не купує, но якби вона купила, і далі we could, можна would поставити, можна could поставити. Якби мама купила, ми б мали або могли б мати. Це могли підсилить нашу умовність. Можна і не перекладати дослівно. Це вже, як то кажуть, справа смаку. Ось if, яке якби вже. Далі купила, і далі could have, могли б мати. І далі третій тип. If mom had bought a cake, we could have had. Якби мама купила, ми б мали. Як бачимо, при перекладі тратиться різниця між другим і третім типом умови. Воно і не дивно, тому що в нас це один і той самий тип умови, в англійській це різні типи, але тим не менше, якщо ми бачимо якісь відсилки на минулий час, це означає, що ми маємо справу з умовою третього типу. А якщо таких відсилок немає, або стоять слова типу tomorrow, now і так далі, можна бути впевненим, що це тип другий. Ось такі речення. Ну от ще пару штук, а решту можна навіть не робити, тому що тут все абсолютно те саме. До речі, зауважимо, що вони всюди взяли, понаставляли should ів. Ось тут, ось тут. Це не обов'язково робити, це просто окремий випадок. Should може стояти в другому типі умови і в третьому типі умови, якщо це вимагає ситуація. Треба розуміти, що коли я should вживаю з перфектом, це показує претензії, це показує критику щодо минулого часу. І якщо я хочу такого, прошу дуже, я можу вживати should. Але якщо я не хочу такого, в моїх реченнях тут ніде критики немає, тоді я можу поставити would, might, could, що завгодно, в принципі. Так, ну візьмемо ще четверте. If he sent an email, we not to worry. Якби він прислав листа, ми би не хвилювалися. Або якщо прийшле листа, то ми не хвилюватимемось. Отже, if He sends an email, we will not worry. Це точно той випадок, коли shall не варто ставити в першій особі, бо це може спотворювати навіть сенс речення. Далі другий тип. If he sent an email, якби він прислав, але він не присилає. We would not worry. І це той випадок, коли should тут явно не потрібно. І третій випадок. If he had sent в минулому. Якби він колись там прислав листа, ми би не хвилювалися, а так ми хвилювалися через нього. Would not have worried. Ось так це працює. Отже, це перший тип, це другий тип, а це третій. І останнє речення в цій частині на наступний раз візьмемо щось друге, якусь цікавішу вправу. П'яте. If you not work systematically, you will fail the exam. Тут так і хочеться реальну умову поставити. Якщо не будеш працювати систематично, завалиш екзамени. If you don't work systematically, you will fail. Що там у нас було? Тести, екзамени. Ага, екзамени. Це реальність. Не будеш працювати, не здаш екзамен. Тепер получається, що людина нібито здає екзамен, але якби ти не працював, if you didn't, вже буде. І далі you wouldn't. Would чому так часто використовується? Тому що він нейтральний. Він означає тільки майбутній час, умовність і не більше того. Ніяких підтекстів в ньому немає, на відміну від інших модальних дієслів. І третій тип умови if you hadn't worked. Тобто в реальності людина працювала і екзамени здала, але якби не працювала, то би не здала. Головне тут нічого не забути і пам'ятати, що пишеться не реальність, а бажане або вигадане. А реальність треба мати в голові при цьому, зважати на неї, але пишеться і говориться нереальні речі, те, чого в реальності немає. І знову ж таки, номер один, умова першого типу, другого типу і третього типу. Ось так це працює. Тут можна зупинитися, далі все буде абсолютно те саме, тому далі я цю вправу доробляти вже не буду. Скріншот буде за посиланням в описі відео. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал.